Всім доброго дня! У попередньому відео я тестував ось цю свою нову пилку. Напиляв я нею один кузов дров на свій трактор Т-16, і в неї вилізло багато недостатків. Ну, я надію, що це всі недостатки, які тут є. Ну, про недостатки згодом. Що в нас собою представляє ця пилка? Шина в нас 16, це 30 з чим-то сантиметрів. На два акумулятора. Є індикатор, який показує, скільки заряду. Ось він зараз на 100 заряджений. Акумулятори в нас 21 вольт. Пилка сама по собі, ну, така, нелегенька. Однією рукою важкувато буде попиляти. Не знаю, скільки точно, ну, більше 5 кг. Ну, акумулятори важкуваті. Комплектувалася ця пилка ось таким скромним набором. Ключик для того, щоб віджати шину. І викрутка. Ну і ящик. Ось такий от ящичок. Може, кому цікаво, що тут. Я навіть не знаю, яка з тих написів означає, що це за назва цієї пилки. Ну, це таке. Чому саме така пилка? Я там, в принципі, в попередньому відео об'ясняв. Я хотів іншу, ну мені прислали цю, то так я її вже й забрав. Вибирав я із того, що саме дешевше в нас є. Це, звісно, що підробка якась китайська. Саме що не на є з гіршої якості. Ну, чому я купив саму дешеву? Були вони точно такі ж самі. По 3 тисячі, по 4, по 5 і по 6. Точно, нічим не відрізняються. Все характеристики одні й ті ж самі. Тільки різна ціна на різних сайтах. Цю взагалі я знайшов за 2600. Думаю, чому я буду платити 6 тисяч гривень, якщо така ж сама за 2600. Думаю, візьму. Попробую. 2600 буде не так жалко, як 6 тисяч. Якщо воно однакове, то яка різниця. Я чомусь надіявся, що самі дешеві, хоч і підробка, ну, вона должна працювати. Хоч, можливо, і недовго, ну працюватиме. Ось у мене була моя попередня пилка. Це, звісно, така, це гілячки обрізати. Маленька така пилочка, нею вдобно в одній руці. І я нею пропрацював. Це теж саме дешевше. Саме дешевше, що я знайшов. Ну тут уже, звісно, да, тут уже щось написано, що це Макіта. Ну, це одні наклеєчки, це, звісно, ніяка не Макіта. Це теж підробка. Ну, нею я відпрацював більше 2 років. Без проблем, я нею не просто гілячки обрізав, я нею дрова заготовляв. Ну, вона вже своє відпрацювала. Може, ще й не кінець, можливо, я її справлю.
Ну, ось бачите, що з нею зараз. Раз і виключається. Вона переходить в захист. Я її сам винуватий в цьому, я її перегрів. Більш за все, що замкнула проводка статора, і вона виходить в захист, коли нажимаєш. Раз, і вона не хоче, не крутить. Разок прокрутило і все. Тож із-за цього я і взяв таку ж саму пилку. Теж дешеву, теж підробку, китайське. Так як ця 2 роки пропрацювала, думаю, якщо за 2600 пропрацює 2 роки, то буде добре. Ну щось після першого прицепчика <laughs> в мене є сумніви. Що в нас сталося? Які ж у нас поломки сталися відразу ж? Відразу ж, коли я почав пиляти, ось у мене ця кришка лопнула. Навпіл лопнула, не перепиляв і 5 дрючків. Не знаю, чому так сталося, наче ж і добре зажимав її, все. Ну, лопнула вона. Далі я замітив, що коли я пиляю верхньою частиною шини, ланцюг відразу злітає. Відразу, якби не питався його натягувати, зажимати. Ні, не можна, тільки торкаю верхньою частиною, все, відразу ланцюг злетів. Тож пиляємо тільки нижньою. Так, потім акумулятори. Акумулятори в мене хватило на 3 деревини. Таких сантиметрів по 15. Все, сіли. Хоча показували 80%. Ну, можливо, я ще думаю, що це неправильно цей індикатор показує. Що більш за все. Бо я думаю, вони довше повинні тримати. Потім смазка цепка. Хватило теж десь на 5 дрючків перепилять. І весь бачок, майже грам 100, вилітає. Шина та вся мокра, в маслі те масло тече. Не знаю, чи там є хоч якийсь насосик, але, мабуть, його там і немає, воно напряму просто шлангочка і тече з неї. Тож, в принципі, із-за цієї смазки зараз я буду її розбирати. Подивлюся, можливо, там можна було б якось його щось перекрити трішки, щоб не так воно вилітало те масло. І заодно й подивимося, що ж там в ній всередині. Цю пилку я вже розбирав, я вже знаю, що там всередині. Зараз подивимося, що в цій. Ось що в нас сталося з цією кришечкою. Напополам. Попробую, можливо, якось і склею її. Ну, мені здається, що це вже навряд чи, вже її нічого не зробиш. Так і буду. Просто затискатиму, рукою натягнув ту шину та й усе. Ну, це таке. О, тепер значно легше. Акумулятори такі, важкенькі. Ну, мені здається, що там... Я навіть не знаю, що там може бути таке важке. Навряд чи там скільки напхали тих акумуляторів. Або ж просто такої якості акумулятори та й все. Ну нічого, в мене є запасні. Від цієї пилки також вони підходять сюди. Хоча тут пише 36 вольт, ну там я перевіряв, там теж 21.
За недоліки я сказав, а за плюси й ні. Єсть у неї плюси. Вона досить таки потужна. От я скільки тоді нею пиляв, двигун потужний, пиляє постійно на одних і тих самих оборотах, його задавить досить таки тяжко. І вона не гріється. Ця пилка грілася досить таки швидко. Трішки стояла там неї перепилять, і вона починає грітися. Ця ні. І це досить таки великий плюс. Фу, докрутив. Навіщо їх скільки? Ну, подивіться, це ж решето ціле. Йо-моє, скільки їх тут тих дірок. І всі такі, ну, навіщо от тут дві поруч? Ну ладно, ці ось так зроблені паралельно, якось так зверху, знизу, посередині. А це що, накріпили, хто зна скільки, де, як, наверно, то як попадали, так і сверлилось. Це капець якийсь. І всі в кучі, одна коло одної, повної. О. Ну, звісно, ось, що плюс, так це те, що всі саморези одного розміру, дивіться. О. Збирать буде легко. Ну що? Ага, даже так. Навіщо? О, і ця окремо знімається. Хе. Конструктор. Десь щось держить. Можливо, зірочку зняти. Да, таки зірочка тримала. Зняв її і... Оп, все пішло. Так, ну що? Що в нас тут всередині? Откриваємо. Ну що я скажу, насос таки єсть. Єсть насос. В цій частині нічого не залишається, тільки кріплення шини. А тут в нас мозги, кнопка. Та і все. З електроніки і пішло до датчика. Ну, а більше нічого тут і не потрібно з електрики. Так, шестерні. Шестерні металеві. В тій пилці в мене пластикові шестерні. Так що це плюс. Ще один плюс в цій пилці. Але ж, звісно, металеві шестерні, вони і громчі. Пластикові шестерні тихіші. Так що хто знає, чи плюс, чи мінус. Не можу витягнути двигуна. Він ось прикручувався з цієї сторони. От крутить я його открутив, ну не витягується. Щось його там тримає. А що? Провода ж ні. А, да, провода.
Так. І ось у нас сам двигун. Двигун. По величині двигун, ну, звісно, що значно більший, ніж цієї. Тож він і потужніший. Тут двигунчик той такий манюхонький. Як раніше ото були в цих машинках на пультові. <laughs> Може, чуть більший. Двигун безщоточний. Попробуємо витягнути якорь. Ого. Постійні магніти ці. Ух ти. Так. Ось у нас такий якор. І, блін. Ось воно сюди сміття попадає теж. Це погано. Щось такий вітер розібрався. Ну, обмотка також. Що на тій пилці, там обмотка така похабна. Ну тут я скажу, що... Бачите, ось, можливо, видно, яка там вона обмотка. Вона настільки нерівномірно намотана. Ну так, я не знаю, мотали, наче її вручну десь в якомусь підвалі. Ну, так криво, як-небудь так намотано. А це ж мене в тій пилці десь якійсь одній з обмоток перегоріло, мабуть, ізоляція і замкнуло. Тут теж похабне. Все похабно. Ну, знаєте, я очікував, щось буде гірше тут. А так, в принципі, все зроблено. Все непогано. Металеві шестерні стоять. Все просто. Це електроніка, я думаю, вона працює, вона безвідказна. Так що, я думаю, вона буде працювати. Тим більше в мене є запасна. Вони в цій такі ж самі. Тільки немає виходу під оцей індикатор. Вдруг що, я думаю, можливо було б перепаяти з тієї сюди, якщо з цієї щось станеться. З цією подачею масла, не знаю, мабуть, я нічого не зроблю. Це так, хоча щоб взяти фізично, трішки пережати цю шлангочку, ну мені здається, нічого я не доб'юся. Хоча попробувати можна. Тут ось є такий виріз, і він трішки зжимає шлангочку. Попробую, пережму, мало ли, може щось і допоможе. А ну ще давайте підключимо отак в розібраному виді. Підключимо акумулятори і запустимо. Так. Так.
Такого, звісно, робити не нужно. Цей підшипник не тримається, і воно так воно шатається. Нічого. А ну, з цим маслом. Мені так здавалося, що воно ну прям летіло страшне. Та не сказав би, що воно сильно там і тече. Ну, як пиляю, страшне, витікає все, що можна. Так що якось так. Така от пилка всередині в нас. Сама дешева пилка, я повторюся, це вона стоїла 2600. Ну і в принципі я задоволений, я думаю, вона пилятиме. Та, звісно, це з цією кришечкою вийшло таке. Хто знає, можливо, я найду, куплю її. Ну, не знаю. А ні, то так і буду нею користуватися. Просто буду зажимати її. Вручну буду натягувати і зажимати, та й все. Так що якось так. Я геть забув. У мене ж є ще одна пилка. Це в нас точно така сама, як ця. І з точно такою самою проблемою, як і в мене в цій. Теж там пробило проводку на статорі. І на цій, і на тій. І все через одну і ту саму причину, це те, що перегрівало. Це не моя пилка, це мені віддали, говорять, може потрібна буде на запчастини до цієї. Але ж в нас виявилась одна й та сама проблема. Ось такий у нас контролер. Зараз ми порівняємо з цим. Дивіться. В принципі, ось у нас виходи до двигуна. Так само виходи до акумулятора, тільки тут під один акумулятор, тут під два. Вихід під кнопку. Так само і тут вихід під кнопку. Так що я думаю, що якщо вийде з ладу цей контролер, то я зможу переставити цей, ну, тільки без індикатора заряду та й все. Та він мені так потрібен. А ось який тут ротор. Тут двигунчик манюсінький, бачите, які підшипнички манесенькі. Тут такі добротні підшипники, на двигуні такі ж самі. А тут все, ну, мініатюрне. А, да, і я переплутав, я там сказав, що там в ній пластикові шестерні. Ні, також металеві. А так воно, в принципі, було. Ну тут подача масла йшла напряму. Ось у нас бачок під'єднується до ось такої кнопки. І просто нею нажимаєш, і туди витікає масло.
В принципі, система теж проста. Навіть якщо вийде з ладу цей насосик, то я ось переставлю з цієї кнопку і буду. Та не буду, це я таке щось кажу, я краще полью на ту шину з бутилки. Тут я так і робив. Постійно на шину лив з бутилки масло. Бо цим невдобно. Качає воно так собі. Ніяк. Мені здається, що в цієї пилки є всі шанси на життя. Буде вона працювати. Куди вона дінеться? Ну, а далі подивимось. Ще на зиму дров майже немає, так що їй доведеться пиляти. Скільки вона пропиляє, покаже час.